Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні розкажу вам, про що я зараз буду робити. Справа в тому, що я купувала насіння перцю в одній господині, посіяла його і вже більше місяця, і він у мене не зійшов. Чекала я, чекала, але він не сходить. Я подивилася, лежить він, просто не накльовується нічого. Хоча сіяла у пухкий ґрунт, ну, все добре, той перець, який я сама збирала, зійшов вже справжні листочки, вже треба пікірувати його, а той ні. І тому я вже думаю, не буду я чекати, поки він зійде. Я купила одну перчину, ось подивіться, ось вона розрізала, така гарна масивна перчина, 195 гривень у нас кілограм перцю. Розрізала, серединку вибрала насіннячко і зараз посію. Я думаю, ще сьогодні 25 березня, він швиденько це свіже насіннячко зійде і буде в мене ось отакий гарний перець. Ну, швидше за все, що це, мабуть, якийсь гібрид, назви я, звичайно, не знаю, але для мене це не важливо. Бачу, що це перець ось такий багато м'ясистий, тому буду сіяти. Буду сіяти у ті лотки, у яких не зійшов перець. Можливо, той ще зійде, не знаю. Але <clears throat> все-таки буду пересівати, бо вже немає терпіння мені чекати, поки він не зійде. Та він, я думаю, що вже не зійде. Все-таки більше місяця пройшло, вже повинен був зійти. Яка причина, що не сходить? Всіх однакові умови були, але перець той, що я збирала, сама сіяла, він уже великий.
А ось розсада перцю, який я сіяла в один той самий день, в однаковий ґрунт, тільки своє насіння. Він уже такий. Ну, звичайно, він буде нормальний, тому що пройшло місяць. Минув місяць, мабуть, може трошки більше місяця, місяць і декілька днів. Але прикол у тому, що своє насіння, збиране мною вторік, я пороздавала. Пороздавала дівчатам, сусідкам, знайомим, родиці дала. Кажу, гарна схожість, беріть, сійте. Тому ось така ситуація і вийшла. Зараз він у мене вже перекочував у тепличку. У нас вона тут не опалюється. У мене тут стоять розсада і перець теж тут.
І ось у той самий лоток, там на низу те насіння, зверху я посіяла свіже. І ось бачите результат.
5-6 днів і перець зійшов. Для перцю це взагалі не терміни, тому можна ще пересівати, і у нього ще буде час вирости, тому що до висадки відкритий ґрунт ще більше, ніж 1,5 місяця. Квітень і більше половина травня, тому що раніше 20 чисел перець ми не висаджуємо відкритий ґрунт, тому що боїмося зворотніх заморозків. У нас таке вже було, і бувало таке, що рослини просто мерзли. І так само я посіяла поверх того насіння, поверх посіяла у касету уже це збиране насіння із свіжого перцю. Він теж пробивається, пролазить.